Все, машины пропускаем, маршрутки не пропускаем.
Чуть-чуть приостановили, дальше, чуть остановили дальше, понимаете?
Легковые, легковые машины пропускаем помалу, маршрутки не пропускаем.
Я говорю, что ну, даже маршрутки не согласны, они поддерживают.
Вы сильно Да?
Ну, давай нас еще
Ну вот я отпросилась с работы и стою, понимаете? А вы молодежь и
Пацана тоже говорит, если бы отпустили, все бы были.
Чего вы там встали? Идите на переход. Чего вы там стоите?
Ребята, пропустите.
Нихуя себе, с четырнадцатого года. Ну, блядь, мудаки, сука.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається у Вишневому? Чого вимагає громада?
Ну, е, ви знаєте, що сьогодні відбувається вже дев'ятий або десятий день з початку акції з приводу тарифів, які на сьогоднішній день маршрутчики питаються встановити. Ми бачимо, що на сьогоднішній день питання намагається бути заговореним, тому що за десять днів жодних конкретних кроків в плані вирішення його поки що немає. Звичайно, що результат, який сьогодні ми маємо, це очікуваний результат, тому що е, ну, громада просто не побачила конкретних кроків, які можуть бути там для врегулювання питання, як би, здійснені з, як з боку перевізників, так і з боку влади. Тому як би, сьогодні перекритий рух і в Вишневому, і Боярська траса теж перекрита. Тому це очікуваний результат, який треба було прогнозувати, що він буде.
Тобто це остання надія для мешканців, як і Боярки, Вишневого, Крюківщини, щоб отримати оптимальні ціни на проїзд.
Я думаю, що е, тут треба розглядати питання більш ширше. Нам, е, окрім цін на проїзд, треба домогтися перше. Перше питання – це е, створення свого комунального транспорту. Або якщо ми не можемо створити свій комунальний транспорт, давайте розглядати інші варіанти, там впуску Київпастранс в, в Вишневе, щоб у нас з'явилася реальна альтернатива приватним перевізникам, якої на сьогоднішній день немає і є, ну, відчувається зговор монополістів фактично в, на ринку перевезення в Києво-Святошинському районі і в Київській області, зокрема.
Але ж це питання, можливо, не одного року.
Це питання не одного року, тому питання, яке на сьогоднішній день першим на повістці дня стає, це перше, що вимагає сьогодні громада. Якщо ми хочемо створити там комісію по вирішенню цього питання, давайте таким чином поступимо. Щоб це питання не заговорити, ми відходимо на попередні позиції по тарифам, створюємо комісію, ми можемо розмовляти про це хоч до літа, хоч до осені. Ну, наскільки кому заманеться, будемо говорити про це питання. Но перше питання, що піднімає громада, відходимо на попередні позиції по тарифам. Для, для, просто для того, щоб це питання не заговорилося. А потім будемо розглядати е, е, економічну складову, обґрунтованість цих тарифів і все інше. Це перше. По-друге, как би, питання комунального транспорту дійсно це питання не одного дня, але якщо ми до цього питання не почнемо підходити, ми, звичайно, його ніколи не вирішимо. Тому чим раніше ми до цього питання підемо, то тим швидше ми створимо цей комунальний транспорт.
Уже обговорювалося створення?
Я можу сказати, що на сесії Києво-Святошинської районної ради декілька разів ми піднімали це питання, і можу сказати, що була схвальна позиція і голови районної державної адміністрації, і депутатського корпусу. Розглядалося в контексті того, щоб створити свій Районний маршрут, тому що на сьогоднішній день у нас відбувається питання, щоб, наприклад, добратися з Вишневого в ту ж Стоянку або в інші населені пункти, там, наприклад, Гареничі, треба їхати до Нивок, а потім їхати знов-таки ж до цих населених пунктів. Розглядається питання, щоб створити якісь горизонтальні зв'язки між населеними пунктами, тобто мається на, на, на меті створення свого районного маршруту, який буде охоплювати декілька міст. Звичайно, що цікаво, щоб цей маршрут під'їжджав до населених пунктів, наприклад, до точки е, пересадки на станцію метро, наприклад, там до Новобіріччя або до Академмістечка, або можна розглядати питання там метро Теремки по маршруту міста Вишневого, Гатне, наприклад, і підвозити до найближчої станції метро. Це варіант, який можна розглядати як альтернативу приватним перевізникам на сьогоднішній день.
Тобто громадський транспорт можуть витіснити перевізники?
Це не витіснення, це альтернатива. Тобто, якщо ми говоримо про, про вільний ринок для перевізників, ну нема питань, як би ставте хоча б сто гривень, ну створіть комунальний транспорт, щоб у людей була альтернатива. Кому треба швидше їхати на роботу, можуть платити, можуть дозволити собі платити більше. Чому ні? Чому не користуватися більш швидкими і якісними послугами? Це право людей. А якщо людина останні копійки збирає для того, щоб купити буханку хліба, вибачте, то все, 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 щонайменше має бути якась альтернатива, щоб людина могла вибрати. Мені не треба так дорого, мені не треба так швидко, я хочу доїхати за ті гроші, які я можу заплатити, умовно кажучи. На сьогоднішній день, на жаль, такої альтернативи майже немає в Києво-Святошинському районі. Я можу сказати, що в Київській області, зокрема, теж немає такої альтернативи. Це проблема на сьогоднішній день всіх населених пунктів Київської області.
Дякую.
Дякую.